А ви знали, що в 1835 році одна з найпопулярніших газет Нью-Йорка опублікувала серію наукових статей про відкриття життя на Місяці, включаючи літаючих людей кажанів та єдинорогів, і в це повірив майже весь світ? <laughs> Ця подія увійшла в історію як Велике місячне шахрайство. Газета The Sun опублікувала шість статей, нібито передрукованих з авторитетного наукового журналу. У них стверджувалося, що відомий астроном сер Джон Гершель за допомогою нового потужного телескопа побачив на Місяці океани, дерева, стада бізонів, блакитних єдинорогів та, найголовніше, цивілізацію крилатих гуманоїдів. <laughs> Новина викликала неймовірний ажіотаж. Тираж газети злетів до небес, зробивши її найпопулярнішою у світі на той час. Люди по всьому світу обговорювали відкриття, а інші газети передруковували ці статті. Через кілька тижнів газета непрямо визнала, що це була містифікація, але так і не опублікувала офіційного спростування. Публіка, як не дивно, не розгнівалася, а скоріше посміялася з вдалого жарту. Ця історія є одним з перших і найяскравіших прикладів того, як фейкові новини можуть захопити суспільну уяву.